Хотів би з вами розпочати в першу чергу розмову про важкий напрямок, про, можна сказати, нову хвилю наступу росіян. Це в районі Торецька, це в районі Шуми, Північне, Південне, Залізне. Власне, там також і чути про те, що є якісь проблеми в комунікації наших підрозділів. Чому стало можливим, на вашу думку, просування ворога в напрямку на Торецьк? Тому що це, як свого часу і Авдіївка, було просто таке фундаментально роками забудоване фортифікаціями місто, бетон плюс географія, агломерація Торецька абсолютно не сприяла наступальним діям. Ну, саме й тому за 2,5 роки ворог не намагався змінити лінію бойового зіткнення, яка була з 2014 року.
Ну, саме тому воно таке сталося. Тобто ворог вирішив, там, як кажуть, промацати цю оборону і ну, підловив на ротації, підловив на, ви правильно сказали про те, що там був дисконект певний, так, між певними підрозділами на цьому. І в цьому є вина і провина командування. Я не хочу аналізувати дії, я цього не роблю ніколи. Значить, і там зараз передусім сталося таким чином, що просування ворога в бік Нью-Йорку не можна розглядати у відриві Часів Яр, не можна розглядати у відриві Торецьк, не можна розглядати у відриві Очеретина і від Очеретиного наступ в бік траси Покровськ-Костянтинівка. Це все одна і та сама дуга. Але стосовно Нью-Йорку, Шумів, там от якраз були проблеми, пов'язані з тим, що ворог промацав оборону, вирішив вдарити, підловив нас на ротації, і таким чином він там просувається. У Нью-Йорку ситуація, фактично ворог зараз знаходиться на території цього населеного пункту, вона важка. Я розмовляв з людьми, які там знаходилися. Ну, прямо скажемо, прогнози не дуже хороші. Якщо подивитися на мапу, там утворився такий язик, така кишка, яка, в принципі, може загрожувати таким тактичним оточенням нашим частинам, які тримають оборону на цьому відтинку. Тому, ну, треба далі спостерігати за ситуацією, яка там зараз розвивається.
Пане Денис, якщо ми говоримо <clears throat> про Часів Яр, от втрата росіян, мікрорайон, канал, про який ми говоримо, як там розвивається ситуація, що там далі очікувати? Ну, великі втрати. Чи зможе поповнити Росія ці втрати, чи має чим поповнити, і яка якість цих поповнень?
Ну, я якраз попереднє ваше питання продовжу перед тим перейти до наступного. Я якраз от відкрив мапу. От цей язик, який я про нього, значить, згадував, Юрівка і в бік Нью-Йорку. От якщо подивитися на Нью-Йорк і трошки на першу годину, там, де вони просувалися в районі Шумів, Ну от, це якраз торецький напрямок, і знову ж таки Нью-Йорк він так само спрямований на Торецьк. То видно про ті от можливості, ту кишеню, яка утворилася, і яка може загрожувати, в принципі, тактичним оточенням. Тобто по малому радіусу вони атакують. Якщо казати про великий радіус, я про нього раніше теж згадував, це траса Покровськ-Костянтинівка і на південь від Часового Яру. Там вони могли оточити увесь цей район. Очевидно, це не вдалося. Зараз вони, можливо, навіть і відклали цю можливість, оскільки великі втрати, і вирішили зосередитися якраз на цих от малих оточеннях. І це, в принципі, теж є небезпечно. Ну, з багатьох боків, бо це все ж таки, так чи інакше, це може бути успіх Російської Федерації. Тепер стосовно Часового Яру, знову ж таки, я не хочу, щоб ці локації, як Часів Яр, Торецьк, Нью-Йорк і так далі, розглядалися у відриві. Це один і той самий напрямок, одне залежить від іншого. Те, що вони захопили мікрорайон Канал, це сталося, знову ж таки, через те, що вони абсолютно не жаліють свою живу силу, але водночас, так. Ну, я продовжу тоді свою думку. Вони так само мають там перевагу в повітрі, це широке дуже використання кабів. Вони просто знищили цей мікрорайон, там фактично їхня звична тактика в останні місяці – знищення забудови для того, щоб примусити нас звідти відступити, оскільки вже захищати нема чого. Плюс артилерія, плюс використання важких вогнеметних систем. Все це зумовило те, що нам були ми змушені відступити з мікрорайону Канал. Зараз ми тримаємо, очевидно, більшу частину Часового Яру. От, але якщо далі ворог буде застосовувати цю тактику, а він буде далі застосовувати, тому, ясна річ, є загроза певна, не хочеться про це казати, але така загроза існує, і цього не можна жодним чином відкидати, загроза втрати і Часового Яру загалом. А це небезпечно, оскільки ми знаємо, що Часів Яр – це висота, це тактична висота, і ворог, якщо у разі, якщо захопить він це місто, ну він отримує перевагу, тобто там може провалитися наша оборона аж до Костянтинівки.
Пане Денис, якщо от згадувати північ, власне, і харківський плацдарм, зараз ми можемо якось оцінювати, наскільки виправдано було з боку росіян заходити саме в напрямку Вовчанська, в напрямку Липці, рухатись, ну, не рухатись до Харкова, так, а створювати і збільшувати лінію бойового зіткнення. І чи зуміли вони зв'язати ті сили критичні, які нам би були необхідні на іншому напрямку?
Відповідаю з кінця, так, зуміли вони ці сили зв'язати. Оскільки ми бачимо, якщо б цього фронту не було, а він там є, так, ми зараз маємо там успіхи і відсуваємо ворога, і ми там його плани стосовно захоплення Вовчанська, просування далі в напрямку Куп'янська, створення буферної зони в Харківській та Сумській області, ми ці плани порушили. Ну, от, але нам це коштувало додаткових частин, які зараз там зв'язані, які зараз там ведуть бої, активні бої, намагаючись відтіснити ворога. І ці частини, ясна річ, могли б бути використані на інших напрямках, і передусім під Торецьком, зокрема, і передусім Часовому Яру, і передусім у районі Воздвиженки, де ворог просувається в напрямку траси Покровськ-Костянтинівка. Тобто оце завдання ворог виконав. І він продовжує виконувати, аж допоки ми там ведемо бої, намагаючись відсунути ворога до кордонів.
Пане Денисе, загалом, якщо говорити про тенденції війни і війни окремо Росії в Україні, окупаційної, в 23-му році наші сили оборони здійснювали контрнаступальні дії на півдні, але замінування потужні з боку росіян, вони безпрецедентні, не дали змоги досягнути того результату, якого би хотілося. В цьому році активно наступати, ну і в першу чергу через те, що Сполучені Штати Америки зволікали місяцями щодо такої необхідної допомоги для того, аби обороняти. Я зараз не кажу взагалі про наступальні якісь можливості, так, обороняти позиції. Наскільки ви вважаєте, що матимуть змогу росіяни і російська армія тримати цей наступальний темп? Тому що, ну, такі є правила ведення бою, циклічність, не можна постійно наступати. Рано чи пізно сили та засоби завершуються.
То ви маєте рацію, не можна постійно наступати, але коли цей наступальний порив вичерпається, чи станеться це через тиждень, чи через два, чи через місяць, мені сказати важко. Бо, як бачимо, вони наступають. Єдине, що можу сказати, все ж таки резерви в них не безмежні. І про це є зайві свідчення. Перше, це те, що ми мали змогу тиждень тому, була інформація про наші наступальні дії в Серебрянському лісі, це Лиманський напрямок. Друге, те, що на тому ж Харківському напрямку, зокрема, зараз реєструються, фіксуються, скажімо так, росіяни, які потрапляють в полон, які були ліквідовані, ті, які проходили дуже коротку бойову підготовку, тобто тиждень-два. Ну, от. А це свідчення того, що вони поспішають і намагаються кидати сили для того, щоб підтримувати темпи наступу. І в тому числі і в Харківській області, і, очевидно, і на східному напрямку. Тепер повертаємося до 23-го року. Він був з точки зору Російської Федерації важливий в тому плані, що не лише вдалося зупинити наш наші контрнаступальні дії на півдні. А їм завдяки цьому вдалося накопичити ці сили, ну, от, і навчити ці сили, тобто у них був час для цього, які вони згодом кинули в наступ на сході. Почалося все з Авдіївки, і зараз ми бачимо продовження, це продовження от того, що сталося і починалося восени минулого року на Авдіївці. І тоді ж якраз зійшлися, значить, в одне русло три фактори. Перше, це, власне, те, що Російська Федерація накопичила сили. Друге, те, що увага міжнародного співтовариства, пам'ятаєте, була трошки, вона відійшла, його вдалося відволікти на події в Ізраїлі, які були пов'язані з Хамасом. І третє, це, безумовно, події в Конгресі, які призвели до зволікання постачання нам боєприпасів. І все це призвело до того, що ми маємо зараз от ці результати. Це відлуння того, що сталося в минулому році. Тобто все, як кажуть, пов'язано і все, як кажуть, має причинно-наслідкові зв'язки.
Пане Денисе, от ще одне запитання про авіацію. Що вона, та авіація, яка в нас з'явиться в небі? <clears throat> Ми в цій годині багато говоримо про неї. Що зміниться в Україні? Що зміниться в силах оборони України з появою F-16?
Ну, я коли ставлю таке питання, не перший раз його мені ставлять стосовно F-16, то відповідь у мене одна. Питання, скільки цих самольотів буде? По-перше, літаків. Друге питання, яке озброєння вони будуть мати і чи можна буде його використовувати на території Російської Федерації, оскільки це важливо з огляду на збиття носіїв кабів, які злітають з території Російської Федерації, зокрема для того, щоб знищувати Харківську область, та й не тільки Харківську область, і завдають ці удари авіаційними ракетами і глибше. І третє, супутні, скажімо так, товари в лапках. Я маю на увазі літаки ДРЛВ. Нам Швеція дуже велике дякую шведам. Можна їм просто дякувати безмежно, але наскільки широко можна буде використовувати літаки ДРЛВ, які вони нам передали. Бо тут питання спеціалістів. У мене немає інформації, чи такі спеціалісти у нас готувалися для роботи саме на цих літаках. А це складна історія, тобто ці люди мають бути підготовлені, це специфічні знання і специфічні навички. Тобто це цінні дуже спеціалісти. Це штучний товар, я кажу. Ну, от, то чи були такі спеціалісти підготовлені? Якщо вони є вже, то це добре. Тобто, якщо всі...
Пане Денис, вибачте, я уточню по F-16, так, тому що є багато, так, ви перечислили багато умов, які будуть справджуватися або ні, це буде залежати. Давайте візьмемо те, що в нас є точно зрозумілим. Володимир Зеленський що казав? Що в цьому році ми отримуємо 10% від того, що нам обіцяли. Нам обіцяли 60 плюс літаків, тобто ми розуміємо, отримаємо ми не ескадрилью, напевно. Ну, ми беремо офіційні слова президента Зеленського. Тобто в районі 6 літаків. Потім дивимось, що дозволяють нам Сполучені Штати. Бити по території Російської Федерації, але не вглиб, там, де аеродроми, та Атакамсами, наприклад, а лише там прифронтові якісь території. Ще одну умову можемо додати до F-16. Тобто беремо умовно 6 одиниць, можна бити там на відстань Хаймерса 80 до 100 кілометрів. Тоді що в нас виходить? Що це знову про оборону і про ППО, а не про нищення безпосередньо те, звідки намагаються піднімати свої літаки і бити по Україні росіяни.
Це про оборонне ППО, причому на обмеженій ділянці фронту. Тобто 10% від 64 була така інформація, до 70. Це 6-8 літаків. Ну, це дії якраз от в районі Торецька, наприклад. Бо там якраз наша територія, там можна збивати носії кабів, допоки вони долетять на 60-70 кілометрів до зони збросу цих бомб. Ну, от, і там можуть допомагати нашим військам закидувати росіян тими бомбами і тим озброєнням, якщо воно буде, яке може нести цей літак F-16. Тобто от, в районі Торецька, там, в районі того самого ж Нью-Йорка, там, чи то в районі Часового Яру, так, де ще, ну, в районі Куп'янська, там, де от вони зайшли на нашу територію, і глибина їхнього заходу, скажімо так, дозволяє повністю використовувати все обладнання цих літаків без ризику вдарити більш ніж на 100 кілометрів по території Російської Федерації. І на цих обмежених ділянках, окремих обмежених ділянках, тобто я кажу або, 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 або. Отам ця кількість літаків, вона може мати вплив.
Пане Денис, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли змогу та час проговорити про важливі ці передачу нам авіацію, так, і що відбувається на фронті. Ну і хочу на завершення сказати, що якщо нам передадуть 8 F-16, це точно краще, ніж 7, і це факт. Дякую вам. Нагадаю, з нами був військовий оглядач Денис Попович.